Темношкірі чоловіки цікаві. Вони неймовірні, тому що якщо вони вже звертаються до матчмейкера, то точно у них і ресурси, і бажання, і цінності.
Абсолютно, так.
Але з ними дуже складно працювати, тому що у нас немає образу адекватного, надійного, хорошого, темношкірого чоловіка. У нас є такі пари. Вони одружилися, вони народили дітей, але це одиниці. І ми от навіть не знаємо, як пропонувати знайомство.
Що за... О, Natali, я тобі розкажу історію.
Давай.
Я згадала, я тобі розкажу історію. Я нещодавно була на відпочинку. Ми були на пляжі, там засмагали, займалися своїми справами. І тут мій погляд, боковий погляд вловив парочку. Симпатичний темношкірий чоловік. Він був молод... Вони були обоє молоді, він такий, фігура така, тиш, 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 що хоче, знаєш, це потрогати.
Накачаний, напевно, високий.
А він такий, борідка така підстрижена, така красивенька, волосечко так чик, стрижечка модна, він такий в наушничках, в таких боксерочках. Я на нього так хлоп і собі думаю: "Oh my God". Йду я до, ну і хожу там, я хожу собі, засмагаю, але займаюся своїми справами. І я собі думаю: боже, і біля нього жінка, також вони обоє, ну, все, ну, як mid 30s, 30 плюс, ну, менше 40. І вона така, ну, звичайна жінка, світлим волосечком, нічого.
Для нього вона красуня.
Для нього вона красуня, чому я на них звернула увагу? Він ходить, там кремчиком її намазав, ножку їй там потер, рушничком її там витер. Я собі думаю: "Oh my, це таке буває". Підходжу до них ближче, підходжу до них ближче, і оце ж дивлюся, він їй там кремчик спинку потер, волосечко поправив, коктейльчик приніс, побіг там щось там організував. І я собі так думаю: опаньки, і ніхто не переживає, що він темношкір, а він реально, ну, такий дуже темношкірий. Тут я підходжу ближче, і я чую, що дівчинка говорить з акцентом. І тут я починаю з ними розмовляти. Як виявляється, мужчина-американець працює в IT. Дівчинка, ну, жінка наша, українка, яка переїхала в Америку, ну, там нещодавно, і оце ж він її возить по Європі, вони подорожують, засмагають на різних курортах. Він працює айтішником, він собі може працювати онлайн, вона, я не зрозуміла, чим вона займається, швидше за все, що нічим. І я з ними знайомлюся. І я оце дивлюся на нього такими очима, від нього не можу відлипнути, який він красавчик. Мало того, що він красавчик, він оце ж ходить, гладить її, ніжить з різних боків. Я собі думаю: блін, от ну.
І таке буває. І саме так наші пари, дуже небагато пар, а ви можете побачити їх відео на нашому каналі. Подивіться, Анна і Діон, вони живуть у Вашингтоні. І чому Анна вийшла за нього заміж? Бо вона сказала, він наш. Він наш, він мені подобається, він працьовитий, він розумний, він дбайливий, він сім'ю любить, він з дитиною грається. Він весь час приділяє нашим стосункам, коли він вдома. А так він взагалі працює. Тобто роботящий гроші приносить і дає їй все, що вона як жінка хоче.
І расизм – це зло. Бо насправді люди рівні перед Богом. І коли я зустрічаю це, мені душа болить. Одного разу я отримала повідомлення від мами дівчини, яка сказала: за що ви збезчестили мою доньку, що ви надіслали її анкету цього,
О Боже.
я не буду казати це слово, бо це буде
Це дуже негарно, це прямо некрасиво. Угу.
неввічливо порівняно з чоловіком. А цей чоловік має настільки глибокі сімейні цінності, він настільки душевна, духовна, розумна, освічена людина, він має PhD. Як можна сказати про людину, яка закінчила аспірантуру, що він якийсь не такий?
Не того сорту, так.
У доньки, ну я не буду мірятися зараз освітами, але людина, перш за все. І саме тому наші дівчата обрали цих чоловіків, бо він людина, перш за все. І він вміє будувати стосунки. І в них класні стосунки, дійсно.
Я в цьому впевнена. Окрім того, коли ми проводимо інтерв'ю з чоловіками початкові, ми ж дивимося на багато аспектів. Ми ж дивимося на його освіту, на його фінансовий стан, на те, як він спілкується, чи він, ну, гарно спілкується, чи він ввічливий, чи він вихований. А на те, якого кольору в нього шкіра, ну, це вже зовсім інша історія. Скільки разів таке було, що от в нас також є такий клієнт, він зовні схожий на азіата, а насправді він американець.
Ну так.
Але він по роботі живе в Тайвані.
Да. Ну він азіат, він звідти.
Чудовий, прекрасний мужчина. Але він американець з американським паспортом, і я коли з ним почала розмовляти, він настільки класно говорить англійською, що, ну, жодного сумніву не виникає, що він не американець.
Але, дівчата, не всі темношкірі нормальні.
Ну,
Навіть ті самі темношкірі, от Анна з Діоном, коли я була у них у гостях у Вашингтон DC, він каже, ну, темношкірим не можна довіряти, не всім можна довіряти, бо вони дуже темпераментні і брехуни, і. Але якщо уже чоловік склався як людина, як особистість, якщо він досяг своєї мети, він професійно реалізувався, і він вбачає цінність у матчмейкінгу, то він принаймні вартий вашої уваги. Бо ви обираєте. І ми даємо вам різні варіанти, щоб ви зрозуміли, чи це ваша людина. Бо дівчата, які одружилися з цими чоловіками, вони не знали, вони просто спробували. І коли вони пізнали свою рідну душу, У цьому чоловікові вони не дивилися на його расу, вони просто закохалися і живуть у щасливих сім'ях, чого і ми вам бажаємо.
Так, і швидше за все, чоловіки їх в себе закохали своїми поступками, своїми гарними.
Ой, слухай, вони там такі мають закохувальні апарати.
Правда, правда. Ні, а з іншого боку,
Ну, це я не казала, ви не чули. Ні-ні-ні. Це я вже зливаю секрет.
ну, а з іншого боку, якщо людина народилася в Європі, виросла в Європі, там чи в Америці, ходила в школу в Європі чи в Америці, ну, в неї просто інший колір шкіри, це не робить його.
Дівчата, расизм – це зло. Ми казали на початку відео, це не модно.
Це вже не модно, це вже не модно, це взагалі не модно.
А відкриватися можливостям – це зараз модно.
Так. Угу.
Це варіанти. І не факт, що це ваша людина. І не факт, так, ми говоримо зараз не тільки про темношкірих, а про азіатів, про індусів, про... Хто у нас там ще залишився?
Наш шикарний клієнт, який не європеєць, але все життя прожив в Голландії, в якого шикарна освіта, який дуже заможний, і який він молодий, класний, освічений, в нього супер освіта, в нього купа будинків, він класний, але він.
Так. З Сурінаму.
Ага.
Аж.
Ага.
Угу.
Угу. Але народився в Європі, виріс в Європі, вчився в Європі.
Отак. Так. І говорить без акценту.
Так.
І лікарем працює. Так що, ну, знаєте що, якщо ви будете себе обмежувати в цих варіантах і можливостях, ну, таке, це не цікаво.
І працює лікарем. Там.
Пробуйте. І нехай любов, щастя і найкращі стосунки у світі будуть для вас possible.
Ми за любов.